Вони не чують оплесків, але відчувають їх кожною клітиною. У світі, де тиша звучить гучніше за будь-які слова, народжуються чемпіони, які доводять: сила не у звуках, а в тому, що чує серце. Дефлімпіада – це олімпіада для людей, які не чують. Україна бере участь в ній вже понад тридцять років. І за цей час ми здобули десятки золотих, срібних і бронзових медалей. Також наші спортсмени неодноразово ставали чемпіонами світу та Європи, сяяли на п'єдесталах, без гучних слів, але з великим серцем.
Це було щось неймовірне. Перші медалі серед дорослих. Обирали тоді такі сильні збірні, як і Литва, проти яких ми завжди грали дуже важко. Інші збірні країн, які ми зараз називати вслух не будемо, обігрували їх і в шаг за шагом ми йшли до своєї мети. Потім ми стали чемпіонами Європи, зайняли третє місце на Дефлімпіаді. Апогей це був вже дві тисячі двадцять другий рік, Дефлімпіада в Бразилії, коли ми стали чемпіонами, виграли Дефлімпіаду.
Змогли показати і здобути те, що, мабуть, буде складно повторити нам. Але ж, ну, це дійсно історично, і хлопці та дівчата виграли Дефлімпійські ігри в командних змаганнях. Також багато медалей золотих було в парних змаганнях, срібні та бронзові медалі в особистих змаганнях.
На літніх Дефлімпійських іграх у травні дві тисячі двадцять другого року у бразильському місті Кашіас-ду-Сул наші спортсмени показали надзвичайний результат, виборовши сто тридцять вісім медалей. Україна очолила загальнокомандний залік.
Для кожного з них спорт – це життя. Коли вони виходять на старт, світ зупиняється, аби почути цю тишу, наповнену волею і вірою. І це єдине, що має значення для них з того моменту, як вони обрали для себе спорт.
Я почала свій спортивний шлях з школи. Я навчалася в Херсоні, в спеціалізованій школі для слабочуючих дітей. Я починала з різних видів спорту: дзюдо, боротьба, до легкої атлетики. Мене привів е, мій перший тренер, навчав мене штовхати ядро. За це йому дуже велика вдячність.
У дитинстві я тренувалася разом із чуючими, тому що тоді в Україні було мало глухих спортсменів. Я навіть не знала, що колись у майбутньому буде команда дефлімпійців. Я змагалася на рівні з тими, хто чує, і не відчувала різниці, просто хотіла бути сильною. А на Дефлімпійських іграх зовсім інший світ, інші команди, інша мова, різні спортсмени, хтось сильніший, хтось слабший. Але я завжди вірила в себе. Я знала, моя сила у спорті.
Двадцять років тому я навчався в інтернаті. Тоді вперше прийшов займатися класичним волейболом. Потім якось побачив на пляжі, як грають спортсмени, які чують, і мені це дуже сподобалося. Відтоді я займаюся пляжним волейболом і не уявляю свого життя без нього.
Моїм першим видом спорту були шахи. Але на змаганнях «Повір у себе», це було ще в Євпаторії, мене помітив тренер збірної команди України з пляжного волейболу і запросив до команди. І відтоді я залишаюся у збірній.
Вони різні за характером і життєвим шляхом, але всіх об'єднує одне – прагнення до перемоги. Щоденні тренування, змагання, цілі та виклики формують їхню силу і витримку. Кожен спортсмен-дефлімпієць працює на межі своїх можливостей, щоб показати найкращий результат. двадцять років тому на Дефлімпійських іграх сталося щось нове. Пісок замість паркету, сонце замість стелі спортивної арени і новий вид спорту, який одразу ж закохав у себе всіх. Пляжний волейбол став символом нового покоління дефлімпійського спорту, відкритого, динамічного, емоційного.
Перші Дефлімпійські ігри, які були в дві тисячі четвертому році в Австралії, в Мельбурні. Ми тоді перший раз, як вид спорту, приймали участь в Дефлімпіаді, і дівчата виграли перше місце, а хлопці третє. Це були такі пам'ятні моменти.
У мене було безліч перемог на чемпіонатах світу, чемпіонатах Європи та на дефлімпіадах. Це вже мої треті Дефлімпійські ігри. Дуже хвилююся, адже це перша гра з моєю новою напарницею. І дуже хочеться зіграти гідно. Це був дві тисячі двадцять перший рік, чемпіонат світу. Разом із моєю партнеркою Ярошевською Юлією ми тоді посіли друге місце і у фіналі грали проти нашої ж команди.
Ну, секрет успіху в тому, що, що наші спортсмени постійно приймають участь у змаганнях серед здорових. Я думаю, на мою думку, це основне. Тому що чемпіонати України серед глухих, там, Кубки України серед глухих – це добре, щоб визначити найсильніших спортсменів. Але все ж таки, якщо ми розраховуємо показати результат на Дефлімпійських іграх, на чемпіонатах світу Європи, то все ж таки нам треба набагато більше зустрічатися з сильними командами. А сильні команди – це команди здорових спортсменів.
Такий підхід працює не лише у жіночій команді. У чоловічої збірної свої виклики, своя історія і стабільний результат. Вони теж звикли бути серед найкращих.
Найбільше мені запам'яталася Дефлімпіада. Постійно були перші, другі місця, постійно на п'єдесталі. Те саме і на чемпіонатах Європи та світу. Завжди в призах. Або перші, другі, або перші, треті. Багато чого мені запам'яталося, але особливо перша Дефлімпіада в Болгарії в дві тисячі тринадцятому році, коли я був ще молодим спортсменом і зайняв третє місце. Це так пам'ятно. Всі інші змагання теж по-своєму залишили слід. У дві тисячі сімнадцятому році я став дефлімпійським чемпіоном у Туреччині, в Самсуні. Це теж згадую з теплом. А яка була Дефлімпіада в Бразилії? Незважаючи ні на що, незважаючи на війну, ми таки змогли зібратися, взяти волю в кулак і вибороти перше місце. Дуже запам'яталась мені Дефлімпіада дві тисячі дев'ятого року в Тайбеї. Я тоді вперше полетів на такі змагання. Тоді я зайняв четверте місце. Трохи не вистачило, щоб піднятися на п'єдестал пошани. Це залишило сильне враження і змусило зрозуміти, треба працювати ще більше. А зараз я вже дефлімпійський чемпіон і срібний призер з класичного волейболу в Бразилії. І третє місце посів на Дефлімпіаді в Болгарії. Я дуже люблю спорт. Спорт – це моя робота. Я просто намагаюсь робити її якнайкраще, щоб здобути медаль. Головне, щоб вони постійно працювали і думки були зайняті лише своєю справою – пляжним волейболом. Тоді буде результат.
Десятки кілометрів і шалена швидкість. Велоспорт для дефлімпійців – це абсолютна концентрація. Тут немає партнерів по команді, є лише дорога, суперник, який дихає в потилицю, і власна сила волі.
Моя донька начала заниматься э, спортом,
Моя донька почала займатися спортом, дивлячись на старшого сина і старшу доньку.
смотря на старшего сына и на старшую доньку. Они начиная тогда, когда мы жили в Феодосии, в Крыму, и когда была возможность начать тренировки в школе-интернат, где училась моя старшая дочь Маргоша и Елисавета.
Вони тренувалися ще тоді, коли ми жили у Феодосії в Криму. І коли з'явилась можливість розпочати тренування в школі-інтернаті, де навчалась моя старша донька Маргоша та Єлізавета,
И с этого времени она полюбила этот спорт.
саме з цього часу вона полюбила цей спорт.
Мій тато займався спортом і був тренером з велоспорту. Зараз він продовжує працювати тренером. Саме тато дав мені перший поштовх до спорту.
Возможности не было тогда соревноваться с чующими спортсменами, потому что спорт не был развит среди нечующих спортсменов, в обычных, среди обычных спортсменов.
Можливості змагатися з нечуючими спортсменами не було, тому що велоспорт в Україні серед нечуючих спортсменів був нерозвинений. Тому ми брали участь серед звичайних спортсменів.
В две тысячи восьмом году, по-моему, это еще было, женский велоспорт в Олимпийские игры.
У дві тисячі восьмому році жіночий велоспорт уперше включили до Дефлімпійських ігор.
До этого не было, только был мужской.
І тоді з'явилась можливість готувати вже і жінок, дівчат, до Дефлімпіади.
Была возможность готовить тогда уже и женщин, девочек на Дефолимпиаду.
І з цього часу в нас з'явилась мета
И с этого времени у нас была цель попасть на Дефолимпийские игры.
– потрапити на Дефлімпійські ігри.
Перше золото на Дефлімпіаді в Бразилії. Я просто не вірила, що буду першою. Зовсім не вірила. Думала, ну, буде змагання, а там як пощастить. А вийшло, що я здобула першу медаль у цих змаганнях. В мене просто не було слів. На другому змаганні я вже не очікувала медалей, але знову отримала нагороду. Зовсім несподівано для себе в мене все виходило.
Далі легка атлетика – один із найсильніших напрямків української дефлімпійської збірної. Тут немає випадкових людей, тільки сила, техніка і характер.
В минулому році був чемпіонат світу. І Рима Філімошкіна зайняла перше місце, Юлія Кісельова – друге місце, Наталія Урсуленко стала друга у штовханні ядра. Тобто, ну, такий гарний був рік.
Перед цим були змагання чемпіонату Європи. Там Юлія Кісельова здобула золоту медаль і Наталія Урсуленко срібну. А Ріма Філімошкіна у цей час народжувала дитинку.
Я народила дитину і потім повернулася до тренувань. Перший місяць я сиділа вдома і доглядала за нею, а потім почала тренуватися. Було дуже важко. Мама допомагала дивитися за дитиною, а коли закінчувалося тренування, я скоріше їхала додому, щоб бути з нею. Але зараз дитина вже підросла, стало трохи легше, вона ходить у садочок.
Нещодавно, рік тому, був чемпіонат світу в Тайвані. Я взяла в метанні молоту друге місце і почала виступати в дисципліні штовхання ядра. І я там взяла третє місце. Зараз також я готуюся в двох видах. Це метання молоту і штовхання ядра. Готуємося дуже сильно.
У метанні молота це дівчата наші, це дві лідерки, буде, вони, сподіваюся, що вони будуть золота і срібна. От. У штовханні ядра є ось сильна дівчина така з Колумбії, яка составить Наталії таку добру конкуренцію. І у метанні диску теж є дівчата з Хорватії, з Чехії. Ну, побачимо. Побачимо. Сподіваємося на переможний виступ.
Які ж сильні у нас спортсмени і спортсменки! У кожного своя історія, свій шлях, свої перемоги, вистраждані через роки тренувань. І є команда, де сила характерів множиться на взаєморозуміння, де одна помилка може змінити все, а одна передача привести до тріумфу. Баскетбол. Тут немає місця випадковості. Тут виграють ті, хто думає швидше, рухається точніше і довіряє команді без жодних слів. За роками командної злагодженості стоїть титанічна робота тренера. Саме він формує характер і команду, що здатна перемагати.
Ну, з цією збірною я працюю вже е, майже двадцять років. З того складу, який починали хлопці зі мною працювати разом, залишився лише один гравець на такий довгий термін. І та команда, яка зараз є, вона була зібрана по частинкам, по крупинкам. Шукав хлопців по всьому, по всій країні.
Е, Хтось підходив до нашого складу, хтось не підходив. Це дуже така кропотка праця. Завдання було зробити е, один єдиний колектив, який буде вирішувати ті завдання, які ми даємо, ставимо перед командою.
Вся наша команда отримуватиме задоволення від баскетболу. Улюблений гравець – це моя команда, бо проти своєї команди на тренуваннях завжди цікаво грати. Все літо ми проводили на зборах. Проводили змагання, чемпіонат міста Дніпра, грали в першій лізі чемпіонату України і готувалися до Дефлімпійських ігор. Все проходить ідеально, збори проводимо. Головне, дякуємо за допомогу, особливо щодо зборів та всього, що стосується організації. Все просто чудово.
Останні змагання це були е, в минулому році. Е, Влітку були змагання чемпіонат Європи. Ми стали чемпіонами Європи, захистили свій титул. Е, Восени у нас був, е, були змагання е, Єврокубок, який ми теж виграли в Італії. Потім в кінці ро- року, в грудні місяці, е, був Кубок міру три на три в США, в Вашингтоні, де наша команда теж е, зайняла перше місце. Е, виграли цей турнір також. А ще влітку з молодіж, з молодіжною командою зайняли третє місце на чемпіонаті світу серед юнаків Ю, категорія Ю двадцять один, до двадцяти одного року народження.
Баскетбол – це динаміка, емоції, командна стратегія. Кожен рух – миттєве рішення, кожна дія – результат спільного ритму. А далі інша концентрація. Один стіл, один суперник, повна тиша всередині. Тут все тримається на точності і самоконтролі. Настільний теніс – це вид спорту, який не пробачає навіть найменшої помилки. Тут все вирішує доля секунди, відчуття суперника і миттєва реакція. Українські дефлімпійці у настільному тенісі – це зразок точності, витримки і характеру. Їхня сила у впевненості та кожному русі.
М, Після Де- Дефлімпійських ігор ми, скажімо так, попрощалися з одною опитною спортсменкою Юлією Ходько. Вона вирішила е, закінчити спортивну кар'єру, але ми не стоїмо, е, е, працюємо з, з молодою зміною нашою. У нас залишилося три провідні спортсменки, які плануються на Дефлімпійські ігри у Токіо.
За два останні роки у нас пройшли, пройшли два міжнародних старти. Це чемпіонат світу, на якому ми в команді посіли третє місце. Були також срібні медалі у парних змаганнях, в особистому змаганні Будник Роксолана виборола бронзову медаль.
У дві тисячі двадцять другому році в Бразилії я зайняла перше місце у командному заліку. У змішаній парі здобула золото, в особистій – бронзу, а в жіночій парі – срібну медаль. Я тренуюся щодня, додатково займаюся О Ф П. Плюс проходжу психологічну підготовку. До того ж, брала участь ще в кількох змаганнях для здобуття досвіду.
Ну, так склалося в настільному тенісі, що головні лідери цього виду спорту – це Китай. І на цих Олімпійських іграх вони будуть присутні. Тому, звісно, буде велика конкуренція. Завжди сильними командами рахувалися збірні Японії, Кореї. Добре працюють, я знаю, останні декілька років це збірна Польщі і збірна Індії. То будемо намагатися показати свою міць, свою незламність, свою, свою силу.
Після дві тисячі двадцять другого року в Бразилії ми зайняли перше місце в командному заліку. Я відчуваю, що моя кар'єра ще не закінчена. Хочу продовжувати тренуватися і залишаюся жити в Україні. Ми постійно зустрічаємося зі спаринг-партнерами на навчально-тренувальних зборах і готуємося до Дефлімпійських ігор у Японії.
На жаль, на чемпіонаті світу отримала травму одна з провідних наших спортсменок Завіновська Карина.
Мені нещодавно зробили операцію. Я дуже сумувала за настільним тенісом і постійно дивилася на офіційному сайті змагання серед спортсменів, які чують. Протягом року я проходила реабілітацію, потроху почала бігати і проводити легкі тренування. Коли минуло півроку, я почала ходити до спортивного залу. І зараз можу вже тренуватися повноцінно. Я повністю повернулася до тренувального процесу заради того, щоб бути готовою до Дефлімпійських ігор.
Усі вони знають, що таке починати спочатку, приймати втрати, виховувати молодь. Хтось завершує кар'єру, хтось повертається після травми, а хтось готується кинути виклик найсильнішим у світі. У кожного своя історія боротьби, тихої, впертої, щоденної. Але ніхто не був готовий до того, що боротьба вийде далеко за межі спортивних залів.
Війна розділила життя кожного спортсмена. І між цими до та після у пам'яті залишилась мить, коли звичний світ просто зупинився разом із тренуваннями, планами, мріями. дві тисячі двадцять другий рік. Українські дефлімпійці готуються до чергових ігор, але ранкові вибухи змінили все. Частина спортсменів опинилася в окупації. Хтось був змушений евакуювати родину, а хтось продовжував тренуватися під звуки сирен.
Я пам'ятаю свій останній день тренування. Це було двадцять третє лютого, коли ми з командою закінчили вечірнє тренування, пішли додому. Ми чомусь провожали всіх. Там хтось одного до другого дому, когось до іншого дому. Ніхто не знав, що завтра почнеться війна. Ніхто не знав.
Коли розпочалася війна, то ми були в Маріуполі. Ми там були до двадцять четвертого квітня, ми були у підвалах. Це був суцільний жах. Ой, вибачте мені.
Коли почалася війна, було страшно, я дуже нервувала. І тут в Україні тренуватися було небезпечно. І ми думали, що робити далі.
Ну, на початку війни ми майже місяць не трену-, не тренувалися, ну, тому що треба було відпустити спортсменів додому. Там було вже питання життя і смерті, як то кажуть.
Ніхто вже, ну, навіть не мріяв, що ми поїдемо на Дефлімпійські ігри до Бразилії. Потім пошук коштів, складнощі з тренувальним процесом, тому що, ну, самі розумієте, думки були не о тренуванні, не о підготовці.
Чесно кажучи, для мене була важлива життя молодшої сестри, чим для себе. Півтори неділі до виїзду, коли я втікала з Нової Каховки, з окупації, дуже було мало часу для мене тренувати, якось підтримати форму, підготуватися до Дефлімпійських ігор в Бразилії.
Але коли команда разом, усі разом, психологічно стає легше, бо ми всі разом.
Внутрі мене була біль, те, що я втратила свою домівку, втратила своє місто, яке я просто обожнювала. Маленьке зелене місто. Це мене не зупинило. І по той час на різних міжнародних аренах я завжди присвячую медалі свої рідному місту Новій Каховці.
Війна змінила всіх, але не зламала. Хтось повернувся у спорт після втрат, хтось почав все спочатку на новому місці. І попри втому, тривоги, нестачу ресурсів, тренування тривають. Бо для них це не просто робота, це звичний ритм життя, який допомагає триматися. Вони пройшли крізь війну, евакуації, втрати, але не втратили себе. Сьогодні ці спортсмени знову на тренуваннях, готуються до нових ігор, до нових викликів. Їхні цілі прості й водночас великі – вистояти, перемогти, прославити Україну. Бо для них спорт – це не тільки про медалі, це про віру, про відновлення і про життя, яке триває.
Ради цього і зараз працюємо. Так, друге, третє місце в призах – це такі нормативні, треба медаль. Але ж будемо працювати над золотою медаллю. В мріях золото, в мріях обіграти Китай. Тому Китай ми ще не обігрували. Будемо йти к своїй мрії.
Хочу зараз поїхати на Дефлімпійські ігри в Японію та виграти всі можливі для себе медалі.
Мрії є мрії, але я промовчу насчет мрій. Пусть це буде отут.
Вони мріють, щоб синьо-жовтий прапор знову замайорів над всіма українськими містами, щоб тренування відбувалися без сирен, щоб родини повернулися додому, щоб спорт залишався святом, а не втечею від війни. І попри все, вони продовжують тренуватися, змагатися, жити, бо знають, їхня сила – це частина великої сили країни.
Хочу подякувати нашим захисникам, нашим З С У, П В О, нашим Збройним силам за те, що вони нас боронять, дають можливість тренуватися і показувати результати і досягнення. Тому е, ми не можемо просто погано виступити у Японії. Будемо намагатися зробити все, що від нас залежить, і трошки більше, для того, щоб показати, що українці сильна нація, і що ми були і будемо попереду у спорті, в нашому спорті.
Дякую велике Збройним силам України, те, що вони дають нам можливість тренуватися, готуватися, виступати, доказувати, що ми дійсно сильні, непереможні, і те, що ми можемо все показати. І нам нічого не страшно.
Підтримайте нас, будь ласка, на Дефлімпійських іграх у Токіо.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава! Наші спортсмени-дефлімпійці не шукають гучних слів. Їхня мова – це дії. Кожен їхній крок, кожен удар, кожен рух про любов до своєї землі. Вони виходять на арену не лише заради медалей, а щоб нагадати всьому світу. Україна стоїть, Україна бореться і Україна переможе.
Слава Україні! Слава нації! Україна понад усе! Україна чемпіон!